Вітаю! Підсумуємо одинадцяте лютого разом. Яким цей день побачили журналісти Першого Подільського, розповім за мить. Україна на шляху до вступу у Євросоюз. За словами Дениса Шмигаля, наразі влада робить усі необхідні кроки для того, аби наблизити цю подію. Відтак, чимало процесів потрібно змінити всередині країни. Одним із важливих напрямків роботи – налагодження логістики.
Перший напрям – це транспортний безвіз із Є С, завдяки якому українським перевізникам більше не потрібні окремі дозволи. Уряд працює над тим, щоб цей інструмент став довгостроковим у наших взаєминах з Є С. Це важливо для української економіки. Євросоюз є ключовим торгівельним партнером України. Близько шістдесят відсотків наших товарів спрямовуємо до Є С. Зокрема, вже в січні поточного року обсяг експорту до Європи склав один кома вісім мільярдів доларів. Топ три наших напрямів експорту у січні цього року – це Польща, Італія та Іспанія. Автошляхи в цьому експорті відіграють важливу роль. Минулого року автомобільним транспортом Україна експортувала товарів на чотирнадцять кома сім мільярдів доларів, що на п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Будемо і надалі працювати над розширенням можливостей для автомобільних перевезень. Другий напрям у розбудові логістики на захід – це модернізація прикордонної інфраструктури та пунктів пропуску. Маємо чіткі цілі до дві тисячі тридцятого року оновити двадцять дев'ять пунктів пропуску та побудувати сімнадцять нових. Роботи будуть проводитись в тісній співпраці з нашими західними сусідами. Вчора під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском домовились сприяти подальшому розвитку прикордонної інфраструктури. Оновлення та розвиток пунктів пропуску також обговорили під час зустрічі з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно. Є конкретні домовленості. Вдячний нашим партнерам за підтримку.
Дитячий садочок під землею. У Хмельницькому завершили будівництво укриття для Д Н З номер двадцять три. У сховищі облаштували кімнати для навчання, тихої години, харчування та розваг. На створення такого простору із міського бюджету витратили тридцять чотири мільйона гривень. Бачила готову споруду Тетяна Ржепянська.
Нове укриття, нові можливості. Дитячий садочок номер двадцять три готовий відновити свою роботу після майже трьохрічної перерви. Тепер тут зможуть працювати та виховувати дітей навіть під час повітряної тривоги, адже поруч облаштували нове протирадіаційне укриття.
Воно збудоване згідно всіх вимог і стандартів, що вимагає сьогодні Д Б Н. Вся будівля оснащена системою вентиляції, всім забезпеченням, воду, водопостачання, там, електропостачання, дві лінії живлення йде.
Після технічних робіт, які відповідають всім вимогам безпеки, тут працювали над створенням комфорту та зручності для дітей та працівників.
Тут є е, туалетні кімнати окремо для хлопчиків, для дівчаток.
для працівників, для ло- для маломобільних груп населення. Є медичний блок, є е, кімната для підігріву і видачі їжі. Е, Кімнатки, де будуть перебувати діти, оснащені новесенькими меблями, столики, стільчики, ліжечка. Тобто все готово до того, щоб дітки повернулися в наш садочок.
Не менше за працівників цього дня чекали і батьки. Надія – мама. Через відсутність укриття жінка вимушена була возити сина в інший садочок. Це створювало низку незручностей.
Це наповненість груп, це обмеження додаткових занять, це транспортне сполучення, це кожного ранку встаєш зраненька, щоб ти розумієш, потрібно вести дитину, не йти пішки десять хвилин, а п'ятнадцять хвилин добиратися транспортом.
Разом із сином Надії спискова чисельність садочка нараховує двісті сімнадцять дітей. Більшість вже чекають, коли розпочнеться робота.
Нарешті ми дочекалися цієї події, ми дуже раді, ми сподіваємося, що садочок відновить свою роботу в найближчий час і ми зможемо повноцінно надати своїм дітям, щоб вони мали хоча б ту маленьку крихту, отримати щасливе дитинство.
Кошти на будівництво укриття виділили з міського бюджету. Сума сягає тридцять чотири мільйона гривень. Але це тільки перша частина виконаної роботи. У планах покращити і надземну територію.
В загальний проект входить ще благоустрій вулиць, вулиці всієї території дитячого садочка. Ну і, що дуже важливо, облаштування дитячого майданчика. Тут наверху, над укриттям, буде великий повноцінний дитячий майданчик.
Це не єдине укриття, яке створили у навчальних закладах. На черзі завершення будівництва сховища у школах номер дванадцять та шість, гімназії у селі Шаровечка та Д Н З номер вісімнадцять. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Від тридцяти п'яти до сорока посилок на фронт щотижня. Ініціативна група волонтерок із села Чорниводи, що на Городоччині, забезпечують військових продовольством. Господині готують їжу, збирають одяг, роблять окопні свічки і не тільки. Допомагають війську волонтери ще із дві тисячі двадцять другого року. Що вдалося зробити за цей час? Дивіться далі.
Колись імпровізована допомога, нині потужний волонтерський рух. Чорнивідські господині – ініціативна група волонтерок, що живе на Городоччині. З початку повномасштабної війни односельчанки об'єднались у спільному бажанні допомогти війську. Спершу готували для захисників домашню випічку, пізніше додали каші, закрутки та багато іншого.
Ми почули про енергетичний батончик, ми його теж виготовляємо в великих об'ємах. Ми печемо печиво, ми робимо вітамінний мікс, тобто це лимон, імбир, мед.
Паралельно господині в'яжуть носки, створюють окопні свічки, лікувальні мазі, передають сувеніри та власноруч виготовляють антисептичні серветки із масок, що залишились після карантину.
Хлопці використовують його як і на жару, так і в холод. Ми витягуємо все, все лишнє, заливаємо антисептик, антисептиками рідким, густим гелевим.
Своєю роботою чорнивицькі господині об'єднали небайдужих людей з різних куточків громади. Доєднались і городочани, які перебувають за кордоном. Також допомагає розширити спектр підтримки активне ведення соцмереж.
Нам дуже багато допомоги з Тіктоку почало надходити, тобто ми викладаємо відео і люди бачать, що нам потрібно. Наші військові теж заходять в Тікток. Чим більше наше відео, як то, як то кажуть, по-тіктокерськи, залітає в мережу, тим більше нас військові про нас дізнаються.
Базою для волонтерських робіт слугує їдальня місцевого ліцею, тож нерідко до волонтерок доєднуються школярі.
Діти дуже активно допомагають, особливо батончики оці, вони з задоволенням ліплять. Чаї фасують також з задоволенням, починаючи від маленького і до самих старших.
За дві тисячі двадцять четвертий рік господині відправили захисникам понад чотирнадцять тисяч банок з кашами та двадцять одну тонну печива. Щотижня жінки відправляють на фронт тридцять п'ять-сорок посилок з різною продукцією.
Знаєте, що нас згуртовує? Нас згуртовує зворотній зв'язок з, з хлопцями, з нашими котиками З С У. Бо не раз вони нам дякують за продукцію і все ж таки ще завжди нам кажуть, що дякуємо, що ви нас підтримуєте в тилу. Мусимо бути сильними, тому що ми потрібні їм тут. Важливо, щоб їх хтось підтримав, щоб вони відчували цю підтримку.
У відповідь військові дарують волонтерам прапори, підписані військовими, шеврони та фотографії. Тетяна Аржипянська, Городоцький телерадіопрес-центр, телеканал «Перший Подільський».
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року закарбувалося у пам'яті кожного українця. Першими, хто побачив ворожі колони техніки, це мешканці прикордонних сіл. Далі – жахи окупації та очікування звільнення українськими захисниками. двадцять чотири історії цивільних мешканців Чернігівщини стали сторінками книги. «Чернігів у війні дві тисячі двадцять два. Голоси очевидців». Це не просто переповідки, а частина української історії. Детальніше про книгу дізналися мої колеги.
Історії голосами тих, для кого перші дні, а потім і місяці повномасштабного вторгнення стали часом для виживання. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворожі колони перетнули кордон України. Так мешканці найперших сіл, які були на шляху у росіян, дізнались про початок повномасштабного вторгнення. У книзі «Чернігів у війні дві тисячі двадцять другий. Голоси очевидців» зібрано двадцять чотири унікальні історії тих, хто пережив жахи окупації.
Ну і, власне, завжди про військових будь-яку війну, коли показують, то з точки зору військових, дуже часто забувають про мирне населення, яке залишається сам на сам своїми бідами, проблемами і вибудовують самі свої стратегії виживання. Власне, Чернігівщина – регіон, який має п'ятсот кілометрів кордону з Російською Федерацією і Республікою Білорусь. І, власне, це ті умови, в яких вони опинилися двадцять четвертого лютого двадцять другого року і провели по перше квітня двадцять другого року.
Чернігівчани розповідають читачу свою історію через книгу. Цивільні жінки та чоловіки різного віку та соціального статусу. Коли розповіді переносили на папір, реалізатори проєкту зберегли унікальний говір регіону.
З нами працювала психологиня Ганна Чепурна, тому що травмований історик, записувач і травмований респондент – це насправді безмежно відповідально. І надважливо не почати перебивати респондента, казати, слухай, у мене так само було. Було важко, але ми намагалися ставити себе на місце історика, який має бути поміркований, і він служить сьогодні на те, щоб сформувати джерельну базу, яка буде використана нашими послідовниками для того, щоб досліджувати ці події.
Ініціаторка проєкту Катерина Литвин, родом із Чернігова. На початку повномасштабного вторгнення населений пункт, до якого виїхала жінка, потрапив у тридцятишестиденну окупацію. Після звільнення авторка вирішила, що про ті звірства, які вчиняли росіяни, мають знати якомога більше людей. Тоді і виникла ідея проєкту, який став не просто збірником розповідей, а й навіть посібником для виживання.
Все інакше. В тебе може бути зруйнована хата, ти не маєш права виходити на двір, тому що тобою вже керують окупанти, ти не маєш зайвих запасів, але маєш виживати. Це про облаштування погріба як укриття і як твого будинку, і знову ж таки це відповідальність за дітей, які опинилися. Це за правильні і неправильні вибори, які ми зробили в контексті залишитися на місці чи виїхати в евакуацію.
У залі зібрались небайдужі містяни, презентували книгу хмельничанам у Центральній бібліотеці.
Це були перші дні початку повномасштабного вторгнення, коли багато людей їхали з Чернігова, з інших міст саме через Хмельницький. І багато людей, які тут живуть, вони мають історії, пов'язані саме з жителями Чернігова. Наприклад, у мене ночували декілька днів підряд люди, які просто з підвалів одразу їхали, ховалися, ну, тікали, хоч зараз не прийнято казати тікати, але на той момент воно так і було. Час змінюється, історії кожен день нові, а це залишається в пам'яті, і це, якщо це описали, це дуже велика робота і важлива робота.
В архіві проєкту налічується понад триста п'ятдесят інтерв'ю. Так як до книги увійшла лише мала частина, авторка ідеї планує продовжити роботу, аби історії цивільних очевидців війни не були забуті та стерті часом. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Дві ракетки, м'яч та корт – це не все, що потрібно для гри. Великий теніс – це олімпійський вид спорту, який розвиває усі групи м'язів та позитивно впливає на здоров'я. Які завдатки мають бути у дитини та коли краще починати заняття, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
Розвиває фізичну витривалість, координацію, швидкість реакції, зміцнює м'язи усього тіла та тренує стратегічне мислення. Великий теніс входив до програми перших Олімпійських ігор у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, але був виключений після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому теніс повернувся до олімпійської програми і з того часу залишається її частиною. Спортсмени змагаються в одиночному, парному та змішаному розрядах.
Теніс – це один з двох видів спорту, які визнані, якби стоять на першому місці разом з плаванням по користі для організму. Чому? Бо це два види спорту, де одночасно працює сама найбільша кількість м'язів.
Гра починається із подачі. Один із гравців має вдарити м'яч так, щоб він перелетів через сітку і влучив у зону на полі суперника. Потім гравці по черзі відбивають м'яч, намагаючись зробити так, щоб суперник не зміг його повернути.
Ловкість, спритність, гнучкість, ну, майже все використовується в нашому виді спорту, але ще дуже додається багато психології, стратегії, тактики, сили характеру, боротьби, бо ти один.
В обласному центрі цей вид занять досить популярний серед малечі, тож хмельничани мають чималі здобутки. Анна Клімова займається великим тенісом дев'ять років. Дівчина вже отримала звання майстра спорту та чимало нагород в Україні та за кордоном.
Спочатку мені сподобалось те, що, те, що це інтенсивний вид спорту, де треба багато рухатись, е, треба десь думати, комунікувати з іншими. І ну, мені від першого тренування це принесло велике задоволення, і я вирішила продовжувати.
Не одну нагороду із великого тенісу здобув юний спортсмен Олександр Качан. Хлопець сім років займається тенісом, за цей час взяв участь у чималій кількості змагань.
У мене бабуся грала в теніс і, ну, коли я був маленький, порекомендувала мені піти спробувати. Мені сподобалося, так я почав їздити по змаганням, вже інтенсивніше тренуватися і почав грати. Хочеться як, ну, якнайкраще зіграти, поїхати показати результат.
Це спорт для тих, хто любить гру із м'ячем із дитинства, каже тренерка. Тож, якщо ви помітили таку схильність у своєї дитини, варто спробувати великий теніс. Починати радять із п'яти років, адже тоді вдасться якнайкраще виховати у дитині чемпіона.
Наші діти вже який рік подряд збірники України до дванадцяти, до чотирнадцяти років.
На заняттях тренери вчать юних спортсменів не здаватися. У грі важлива не тільки фізична витривалість, а й сила духу. Адже кожна невдача – це поштовх до здобуття нових знань та покращення навичок. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У сімейному колі чи з усією родиною та друзями. Як відзначати важливу дату – вибір кожного. З початку повномасштабного вторгнення кількість пишних бенкетів значно зменшилася. Однак є й ті, хто не відмовляє собі у такому святкуванні. Як через майже три роки широкомасштабної російської агресії до пишних святкувань ставляться містяни, цікавилися журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Святкування на сто гостей із гучною музикою, веселощами та повним столом їжі. Так до повномасштабного вторгнення чимало українців відзначали весілля, ювілеї та інші важливі дати. Дехто, незважаючи на умови сьогодення, продовжує таку тенденцію. Чи на часі пишні святкування, на думку містян?
Думаю, ні.
Чому?
Війна.
Ні, зовсім абсолютно ні.
Чому?
В такий час ніяких святкувань. Бо зараз в Україні ж війна, люди плачуть, а другі веселяться. Я б вважала це неправильно. Треба трохи стриматися, дочекатися перемоги і все робити для того, щоб все закінчилось, щоб люди не страдали.
Під час війни, я думаю, ні. Ну, можна <laughs> скромніше, мабуть, проводити.
Ні, не на часі.
Чому?
Бо треба святкувати душевно, з сім'єю, кайфово, не обов'язково тратити тисячі євро і доларів. От, можна, типу, прикольно все зробити в обмежений бюджет і провести гарний час.
Вважаю, що ні.
Чому?
Ну, все-таки війна на дворі. Да, я розумію, якщо там десь якесь свято для дітей, там в садочку, можливо, да, а но в місті, щоб це було гучно, з музикою.
Це, мабуть, кожної людини стан душі. Моя душа хоче спокою, дітей за кордона вернути. Я хочу отримати задоволення від того, що тут спокій. Хто хоче гуляти, хай гуляє. А ми ждемо свого. Ми вже люди в віці, і я вважаю, повернення моїх дітей, оце для мене буде тоді праздник і мир на землі.
Ви знаєте, я кожен день сварюся по телевізору. Які можуть бути, я кажу, ну в країні війна, ну люди, от это, яку це передачу недавно, кричать, пищать, ну хіба то можна, люди добрі, в нас в країні така біда, вони вигулюють, вистрибують. Люди мають вищу освіту. Це от на, на телебаченні бачила на київському, там одна вигулювала. Я проти цього. І кожен день сварюся по телевізору сама до себе, що це ж не можна цього робити, не можна. Зараз люди плачуть. У мене син на фронті, я плачу кожен день, а вона вигулює, співає, бо її дитина вдома, мабуть.
Це всі події, якими встигаємо поділитися на цю мить. Однак ми продовжуємо знайомити вас із достовірною інформацією з життя країни та області на офіційних сторінках соціальних мереж. Зокрема, шукайте нас у Телеграм. Мирного неба та переможних новин.